До вашої уваги Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту з ідеєю створення послуги дизайн-сервісу «Темна кухня» – доставка здорової збалансованої їжі під вогнем. В першу чергу шляхом опитування цільової аудиторії.
Проводимо дослідження
За допомогою дослідження ми проаналізували та виявили значний попит на доставку якісного і збалансованого харчування. Потім народилася ідея.
Пропоную назву команди «Під вогнем».
Ярко, пилко і красиво було. Креатив під вогнем, результат у вогні.
Пропоную темну кухню, доставка здорової їжі.
Ми запустили пілотний проєкт, розробили меню, калькулятор калорій, логістичну схему доставки, сайт та телефонний додаток. Пізніше ми приготували тестову партію страви. Пізніше ми повернулися в один із тренажерних залів нашого міста і зробили там презентацію послуги та дегустацію продукту. Отримали позитивну оцінку від потенційних споживачів, що є потужним підтвердженням цінності пропозиції. Також запропонували встановити єдомат. Під вогнем – доставка здорової і корисної їжі.